Привіт! Хочу сьогодні поговорити про таке поняття, як стрес. Воно нам всім відоме, ми про нього чули, знаємо десь якісь відомості, якусь інформацію, але не до кінця розуміємо сенс цього слова. Я не хочу дуже заглиблюватися в нього, особливо в наукові якісь терміни та поняття. Хотілося б поговорити звичайними словами, але донести основну думку до тих, кому цікава дана тема, тому що дуже часто зараз зустрічаюся з тим, що люди плутають поняття стрес, депресія, стресова реакція і так далі. Отож, якщо ми говоримо про стрес, то це досить тривалий процес, скажімо так. Тобто треба відрізняти стресову реакцію від самого процесу стресу. Стресова реакція – це безпосередньо реакція на якусь подію, яка сталася в даний момент. Тобто ми якось відреагували на цю стресову подію. Да? І тут вже реакція в кожної людини своя. Хтось замикається в собі, в когось починається паніка, в когось сльози, в когось плач і так далі. Хтось може сміятися істерично, да? Тобто це, скажімо так, стресова реакція – це переважно емоції та почуття. Емоції, почуття ми не обираємо, вони обирають нас, все залежить від нашої нервової системи, від нашої стресостійкості, від того, настільки я витривала можу бути в тій чи іншій ситуації. І таким чином я реагую на якусь стресову подію, яка сталася в даний момент. Що ж стосується самого поняття стрес, то це вже такий процес більш накоплювального характеру. Тобто, коли ми пережили стресову подію і продовжуємо, ми її пережили, але не прожили, не пропустили через себе і не розібралися в собі, не розібралися в тому, чому я так відреагувала, що мені найболючіше в даній ситуації, як я можу покращити ситуацію, як я можу інакше відреагувати наступного разу, що я можу для цього зробити. Тобто оце проживання і аналіз. І зазвичай стрес, він має накоплювальний характер через те, що стресові події можуть повторюватися і накоплюватися. От коли вони повторюються, накоплюються і не проживаються, тобто людина не зупиняється, щоб проаналізувати і зрозуміти, про що це для неї, тоді і можемо вже говорити про саме поняття таке, як стрес. Стресова реакція, вона відбувається миттєво. Стрес, він накоплюється. Тобто це до стресу призводять уже наступні дні, наступні тижні. І про стрес ми можемо говорити, коли він має накоплювальний ефект протягом певного якогось часу. Наприклад, це може бути тиждень, це може бути навіть місяць, коли людина перебуває в стресі, або це навіть можуть бути і роки.
Досить багато людей зараз, мабуть, більша кількість українців перебуває у постійному стресі. Тобто це такий стан, коли стресові реакції, вони повторюються. Вони повторюються, накоплюються, і зазвичай людина просто не встигає пропустити через себе ці реакції, проаналізувати їх, відмітити для себе якісь інсайти, якісь зробити висновки, просто не встигає через те, що стресових ситуацій дуже багато, і вони повторюються з дуже великою, ну, скажімо так, не з великою, да, а досить, досить часто і інтенсивно. Наприклад, проживши одну ситуацію стресову сьогодні, людині потрібен певний час для того, щоб її проаналізувати і зрозуміти, що для неї це означає, як вона діє і як вона може діяти інакше в такій же стресовій ситуації вже наступного разу. Але оцей проміжок між стресовими подіями і реакціями, він дуже короткий, дуже малий, і через те людина просто не встигає проаналізувати і пропрацювати одну стресову реакцію, як вона вже входить в іншу. І таким чином відбувається накоплення цих емоцій, почуттів, відчуттів, реакцій в тілі, непропрацьованих, непройдених, через що дуже важко рухатися далі, дуже важко взагалі вийти зі стану стресу. З нього можна знайти вихід, якщо випрацьовувати в собі, нарощувати в собі рівень стресостійкості, тобто постійно його збільшувати. Яким чином ми можемо збільшувати свій рівень стресостійкості? Знову ж таки, це ресурс, обов'язково бути в ресурсі, тобто піклуватися про себе, дбати про себе, це задоволення елементарних життєвих потреб, тобто сон, вода, їжа, відпочинок – це елементарно, що має бути забезпечено. Якщо не налагоджений режим сну, харчування, відпочинку і водний режим, то про щось далі говорити дуже складно, про якісь там техніки, практики, пропрацювання і так далі. Тобто це базові потреби, які мають задовільнятися людиною. Якщо ви розумієте, що зараз у вас просто катастрофічно не вистачає часу на те, щоб просто виспатися або щоб нормально поїсти, то ні про які практики мова йти не може. Ми маємо все рівно налагодити свій режимний процес, режимний момент, режим свого життя, знайти шляхи вирішення, перебудувати режим таким чином, щоб організм встигав відновлюватися, і тільки потім приступати до практик і технік вже такого психологічного характеру. Але знову ж таки всі ці техніки і практики, вони спрямовані на визначення цінності людини.
Людина, перш за все, має визначити свої цінності і свої потреби. І відповідно до цього вже працювати далі, випрацьовуючи цю стресостійкість, рівень стресостійкості, ставати сильнішою внутрішньо, психологічно, стійкішою. Людина, коли стає стійка і сильна, коли вона розуміє свої істинні потреби, свої цінності, вона розуміє свою власну цінність і живе відповідно до цих своїх пріоритетів та принципів. Тоді вона є стійкою і вона є опорою сама для себе. Коли людина стає опорою сама для себе, їй набагато простіше, легше справлятися з різними стресовими ситуаціями. Якщо ж ми не відчуваємо в собі опори, ми не любимо себе, ми не хвалимо себе, ми маємо низьку самооцінку, невпевненість, то говорити про збільшення рівня стресостійкості дуже складно в такій ситуації. І тому дуже часто саме я з людьми працюю над тим, щоб визначити цінність людини, сприяти збільшенню її самоцінності, сприяти вихованню впевненості в собі, в своїх силах і в своїй значимості, і таким чином випрацьовувати вже різні механізми, які допомагають справлятися в тій чи іншій кризовій стресовій ситуації. Отож, перш за все, це піклування про себе, піклування про задоволення своїх базових потреб, як я вже говорила, це сон, їжа, вода, відпочинок, обов'язково, це першочергово. А потім вже виходимо на рівень задоволення своїх потреб і побудови свого життя у відповідності до тих цінностей, які є для вас важливими, пріоритетними, які є безпосередньо вашими, а не нав'язаними кимось із боку, і тоді все вийде.